Я Лена, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми вирушаємо у літню подорож. Гладі гаунти за масло. 어디 라도 괜찮아？멀지 않 아도 좋아. Сьогодні ми приїхали в долину в пеншн з моїми колегами по роботі. І ми сьогодні будемо тут відпочивати з ночівлею. Наше житло пенш виглядає ось так ось: одна велика кімната, в якій ми всі спатимемо на підлозі. Ми швиденько заселилися і одразу пішли до води. А це Пекком, Песик однієї з моїх колег. Вона дуже мила.

Це було весело. Ми покупалися трошки в цій долині з річечкою, з печечком. Це неглибоко. На підлозі дуже багато каміння, тому іноді буває слизько і небезпечно. Але загалом це було весело, таке, як трошки, як калюжі наші покупатися. Але весело. Тут дуже гарно. Гори такі дуже класні. Тут з усіх боків знаходяться оці такі долинки з річечками, з потічками. І можна де завгодно, наприклад, з іншого боку. А так. А зверху тут знаходиться таке якби, місце, де можна посидіти поїсти. Бо тут по сходах піднімаєшся і там є столики. Оце наш столик, що дуже прикольно.

You're my Але зараз ще й дощ йде, Ну але якби воно не так важливо, тому що все одно всі мокрі, всі одягнені футболки і шорти, всі бохтаються у воді. Такий цікавий досвід. Це перший раз, коли я приїхала на Гіло, це називається. І ну, це по-своєму цікаво. Тим більше, що я приїхала сюди з корейськими знайомими, тому вони знають все, що робити, вони дуже досвідчені в цьому, вони одразу знають, яку їжу готувати і так далі. <рес> я вважаю, що на такі місця особливо цікаво приїжджати з людьми, які знають це, які знають, що робити, тут які вже багато раз бували. Тому що якби я приїхала сюди сама, я не знаю, що б я тут робила. Але оскільки я не сама, то це дуже весело. Ладно, хоч мені і холодно, спробую зайти ще раз. А для цього треба залишити телефон. Я прийняла душ і покажу вам трошки пеншен, в якому ми зупинилися. На дворі йде дощ, але яка різниця на волосся мокре. По-перше, прямо перед пеншоном такий класний, класний вид. Ну і там знизу, отут ось, ось знизу, там ця долина, в якій ми купалися. Потім з іншого боку, ось це наш пеншон. Тут декілька будиночків, декілька кімнат таких, як окремі, наче будиночки, і ми зупинилися в одному з них. А точніше в оцьому. Насправді досить дешевий, тому в нього тут немає якихось дуже надзвичайних умов. Хороших. Ну, але він абсолютно нормальний для того, щоб так переночувати з групою людей. Тут просто така невеличка кухонька спочатку йде, просто по суті, одна стінка кухні. Потім з іншого боку ванна кімната, тобто, по суті, душ, яке прискає на все, як завжди, в дешевих квартирах, дешевих пеншенах в Кореї. І далі величезна кімната, в якій немає нічого. Ну добре, там є шафа, там є холодильник, але ця велика кімната, я вважаю, непогане місце, тому що ти просто так розстеляєш, де хочеш фотони і спиш там. Тобто. Ну, що ще треба для щастя? І тут дуже затишно сидіти за цим стройком на терасі, тому що зараз дощ іде досить сильний і ну, дуже затишно на нього дивитися. <laughs> In that to do you mm. you know I was I was not. s n n s o t I 이 a s 우리 t a s not. I was n s 우 o t I was not. I was n o I o u w e l c o m e t o e a t r I g h t here. I t 1 0 음. 어, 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 어. 김치랑... 배 10배? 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 그럼 김치랑 사 10배? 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 1 Ми зараз вже поїли, і я, як виявилося, дуже стомлена, тому я попросилася годинку поспати, бо ми сьогодні плануємо допізна гуляти. Кореці взагалі дуже-дуже молодці в тому плані, як вони гуляють. Але у мене не вистачає енергії, тому зараз буду. Посплю трошки може наберуся сил, бо я вже сиділа, засинала. Це я чисто заради відео, така трошки енергії проявляю. Я найслабша ланка в цій компанії, але я не можу боротися з їхньою енергією. Ну і тим більше, ми вчора теж у нас був корпоратив, і тому ми пили до пів першої ночі, тому мені треба трошки поспати. I feel so lovely as a

Я приїхала додому, мене підвезли до самого дому, що дуже мило з їхнього боку. І хочу розповісти трошки про поїздку. Вчора ми туди приїхали, побовталися в цьому гілок. Я ще й досі не знаю, як її називати, побовталися в цьому струмочку. І їли, пили, болталися ще, їли, пили. Отак пройшов день. Це було дуже класно, дуже розслабляюче і так далі. Але через те, що я не виспалася попередню ніч, мені дуже хотілося спати. Тому під кінець, під вечір я трошки була звичайно стомлена, і разом з милим песиком пішла спати перша. Але це теж був дуже цікавий досвід, що ми всі спали на підлозі. Просто де поклали ковдру там і лягли спать, це дуже було прикольно. Я, наприклад, я з тих людей, яким не важко спати на полу, скажімо так, бо я не знаю, у мене це асоціюється з якимись ночівлями дома у когось своїх друзів. Mm, ну, з чимось таким веселим мені це асоціюється. Але для корейців це в принципі більш-менш нормально традиційно. Хоча сучасні молоді люди, їм це вже теж важко. І в них, звичайно, є ліжка. І, от, наприклад, моїм колегам, з якими я їздила, їм теж було важкувати сьогодні. На наступний день ми просто встали, поприбирали там і. Поїхали додому. Ми хотіли ще поснідати, чи, тобто пообідати у одному там закладі біля, біля того пеншена, але так вийшло, що його пропустили трошки, і довелося вже їхати, бо там була швидкісна траса, довелося вже їхати в Пусан, і ми в Пусані поїли кукпап. Я зазвичай не дуже фанатка кукпапу, але цей раз. Було смачно, мабуть, це тому, що в мене трошки похмілля, але ну то таке. Це називається хеджан. Хеджан це, типу, як допомога з похміллям. Я маю на увазі процес, коли ти їси якусь їжу і вона тобі допомагає з похміллям. Це хеджан називається. Тому у них є такий спеціальний супчик, який називається хеджан-гук, тобто похмільний супчик. Ну і от я приїхала додому, буду відпочивати. Зараз ще й досі дуже стомлена. Купила хліб. Купила хліб і е, приготую собі чайочку, бо, хоч корейська їжа мені подобається, хоч я дуже люблю корейську їжу. Але після того як я їла її пару днів, мені хочеться тепер поїсти чогось такого. Якогось такого, якогось чайочку випити Ну, але це загалом було дуже весело, мені дуже сподобалося. Вони дуже цікаві, дуже веселі люди. Я б хотіла з ними ще якось кудись поїхати. Тому сподіваюся, що вам теж сподобалося це дивитися. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, можливо, напишіть коментар. Дякую, до зустрічі!